Всім привіт! Ви на каналі Цукерка, і я вирішила зробити продовження відео з паркурами. Це вже третя частина в один день з другою. Бо я бачу, що це найпопулярніше відео, бо першу частину, де я почала проходити паркур, подивилося сто людей, а другу тридцять чотири. Тому це найпопулярніше відео, і я вирішила все-таки продовжити знімати ось це відео, третю частину, в один день з другою. До речі, я трішки вражена, що одне моє відео все-таки набрало сто переглядів. Я дуже, дуже-дуже рада прям ось цим сто переглядам. Я просто дуже сильно рада. Я навіть не можу передати емоціями. Я просто навіть не знаю, яку емоцію мені підібрати, щоб показати мою радість цим сто переглядам. Я не знаю, я не знаю як, але якось все-таки набралось сто переглядів. Просто не знаю як. Я просто дуже рада сто переглядам. У мене є відео, на якому сімнадцять переглядам, але я сімнадцяти переглядам дуже також дуже прям рада. Звісно, тридцяти двом рада, прям дуже-дуже також рада. І тридцяти чотирьом переглядам теж, теж дуже-дуже-дуже рада. Коротше, всім переглядам рада, навіть одному. Але якщо це не я з другого аккаунту. Тому буду сьогодні друзям казати, що в мене сто переглядів. Сьогодні буду друзям. Мені дуже цікаво подивитися на їх реакцію, бо я не впевнена, що вони бачили. Мене так моя подружка, так вона мені, мені здається, вона, блін, вона зраділа, напевно, більш, ніж я, мені здається. Взагалі так не, взагалі-то так не може бути, але добре. Ой, я трішечки впала. Так, йдемо далі. Я вже, ми вже багато з вами пройшли. Так, мені дуже цікаво, де там ще фініш. До фінішу, ну, недовго залишилося йти. В принципі, можливо, навіть вкладемося в три відео. Якщо я буду швидко проходити, бо Я планую це шістнадцять хвилин або продовження зняти, тобто, наприклад, тринадцять хвилин і продовження в цей же день. Бо я дуже-дуже хочу закінчити ось цю ось рубрику відео. Так. Тому, можливо, все-таки я завершу це відео, ну, цю рубрику сьогодні або завтра. Ну, завтра, скоріше за все, ну, завтра точно я її завершу. Але сьогодні не думаю, що я її завершу. О, все, мені десь тут портал вже. Ну, не тут портал вже, але дуже-дуже близько. Я його дуже вже бачу добре. Я думаю, о, в мене дуже віз... я дуже візуча. Візуча. Так. Це якийсь синьо-фіолетовий паркур. Е, мені здається, що, ну, все-таки я навіть бачу по щотчику, що я на двісті п'ятдесятому вже. п'ятдесят п'ятому. Я вже на двісті п'ятдесят п'ятому. На двісті п'ятдесят шостому, п'ятдесят шостому, на двісті п'ятдесят сьомому взагалі. Ну, і я сподіваюся, що я за два відео все ж таки встигну. Бо я знімала лише чотири хвилини, ну, можна сказати, майже п'ять хвилин. А я вже, ну, достатньо багато пройшла. Так. Ну, мені здається, що найлегше це ось такі ось труби, а одне із найважчих це качаючі, ну, ось ті ось, ковтай, ну, плат-, оті платформи. Бо якщо їх, ну, багато, не дві, а багато, то по ним складно йти. Я навіть не дуже знаю все-таки, як проходити нормально паркур. Я не знаю, можливо, є якась тактика, як не падати в паркурі, особливо, особливо в ось таких ось, ось такому ось стінках. Не знаю, як це ще назвати. Ну, якщо б тут був малесенький виступ хоча б, ну, ну, ну не малесенький, ну хоча б один квадратик, то це було б можливо пройти, але я намагаюсь, але я намагаюсь стрибнути взагалі, а, але чомусь в мене не виходить стрибнути. Чому, не знаю.
Але добре. До речі, я не певно під наступним відео, де я буду зніматися з подружкою, я буду, напевно, ми, напевно, можливо, не, не знаю взагалі. Ми, можливо, будемо проходити той паркур. Можливо, не той, я там не знаю вже, бо я не дивилася ще, чи він онулюється, коли з нього вийдеш, чи ні. Бо якщо він онулюється, то тут два варіанти. Або треба буде пройти його заново, ну, до того моменту, де ми зупинилися, або зробити новий паркур. Ну, мені здається, що більш варіант зробити новий пар... паркур. Ну, знайти. Та я прям сьогодні щасливчик. Постійно на тому іспитанні. Я навіть не знаю. Проходжу постійно по правильному. Це я не знаю навіть як. Ну, ось цей рівень прям дуже гарний. До речі, я тільки сім хвилин знімаю, вже навіть, а вже майже двісті <laughs> рівень пройшла. двісті вісімдесят перший. Я вже майже пройшла рівень двісті. О, жовтенька кімната, але мені... А, не, не жовтенька, а жовтенько-рожева. Так, тут просто щось дуже гарне. Ну, гарно. Так. Гарна кімната. Та взагалі всі кімнати гарні. Зараз до мене братик прийшов. Йдемо далі. Я думаю, ви побачили вже, що ми йдемо далі. Так, йдемо далі. Але в мене чомусь не виходить йти далі. Ой, в мене трішки телефончик впав. Так.
Так, я не можу пройти. Я не можу пройти це. Я не можу пройти цю ліс... Драбинку, лісеньку. Як це пройти? Як це пройти? Я, щас... Я зараз плакати буду. Як це пройти? Так, все. Я те пройшла вже, але все одно трішки помити треба було. Так. Я, до речі, сподіваюся, що все-таки в коментарях напишете, в які ігри мені треба пограти. Все-таки буде в Roblox. Якщо це касає... Ну, всі ось ці ігри касаються Roblox. Ну, щоб... Ну, що то я казала, що всі ті... Ну, що пишіть, в які ігри мені треба пограти, вони касаються тільки Roblox. Так, ну це добре, в принципі, що... Так, а це що таке? Це як зрозуміти? Так, ну добре. Так, проходимо далі. Мені дуже-дуже... Давай. Давай. Давай, стрілочка. Так. Я... І що мені тепер робити? Чому стрілочка не, не сейв... Не засейвлюсь я? Чому я не можу засейвитись? Так, давайте, наприклад, впадемо. Та чому? Це обі що, неможливо пройти? Типу... Типу, це як? Як це пройти? Все так. Я, я пробую пройти далі, але якщо я впаду, то я назад. Ну так, я засейвилась знову там же. Чому так? Він що, непрохідний? Так, зараз воно трішки в мене зависло. Все, воно зависло, все. Воно просто зависло, воно зависло і все. Воно зависло і все. Воно зависло і все. До речі, так, я музику забула вимкнути. Так, все, мене вибило. Я це відео, напевно, закінчу. Я